Варю кавусю. О, у мене тут вже відцвітаються мої. Ой, як вони, шлюмбергери. О, шлюмбергери. Вже все, ну хай ще трошки. Гарні такі. Сьогодні хоч квіточки мої на вулиці побудуть. Ми сьогодні з дідулею день у квітках. Ну, в общем, трішки працювали. Порядок. Після обіду відпочили з дідусею. <laughs> Оце вийшла на двір гріться, кавусі зварила. На вулиці щось, може, дасть Бог і буде дощик. Так, ну, між процілю <laughs> морда влізе. Як мені писала одна, що одяг у шафу не влазить, а морда в екран. То ж треба таке придумати. Це, видно, якась артистка <laughs> написала. Ой, комедія, да й годі. Знову вітер усилюється, може, і пережене хмари. Воно то як вітер, так може дощу й не бути. А може, хто його знає. Ми ото як їхали з теплиць, як їздили, ох, у нас при виїзді з Березані була оця пилова буря, чи як воно зветься. Таке з поля несло, що світа білого не видно. Отаке, пил такий піднявся. Ну, взагалі, це воно щовесни, оцей вітер. Я ще знаю по собі, як ото в полі було, сіємо буряк, а я ж як сію, так мені треба було сотив 6-7, коли й 10 сіяла. Ну, для скотини. Так нагинаюся було, аж щоб чуть ли не по землі рукою тягла, щоб посіяти той буряк, бо вітром же ж його заносило хтось знає куди. Ото таке, так, ну, кожну весну таке з вітрюганом. Але нічого. І вітер поборемо, і все поборемо, все в нас буде добре. А тільки що в телеграм-канал, то там попереджають, що на завтра штормове попередження. Сильні пориви вітру. Що ми будемо робити завтра неділю? Нічого робити не будемо. Знову прийдеться знімати мені ці, як їх, вазони. Ну, бо ж вітром може поскидати і поб'ється все на світі. Ну, побачимо. Що було, бачили, це в мене така любима приказка, що буде, побачимо. Та і все. В хату не хочеться йти, в хаті погреб. Ну, а дощик уже починає. Ну, такі ще поки подекуди. <laughs> Може, де горобець пролетів. <laughs> Да ні, такі щось ляпа. Прожене, не дасть посидіть.
Мене дідуля ходить ще в зимній шапці, вже на дворі потепліло. А де це ми були? В якомусь санаторії, що мені підписниця пише, ви хоч би йому шапочку купили, що він у вас ото ходить. Ну, ото в такому блайзері, він же ж, а він же ж то зимній, там і уші відхиляються, і до цих пір не знімає. І шапочка в нього є, все є. Люди переживають. Тут небо ще світле, а там уже щось тягне. Тягне, вітер. Ну, в общем. Посіяли ми з дідуликом огірочки, посадили трохи кукурузки, посадила кабаки, три кубахи посадили гарбуздиню, кущ патисона, що ще ми швиронули. Ну, коротше, а скільки нам тут, нам хватить усього отак. І йду під серіал. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе. Сьогодні у мене ковбаска чотирьох видів. Я її, значить, покришила сосиски кружочками. Трошки в мене вдома було московської соломкою, салямі соломкою. Тоді я купила таку, вроді, охотнича сосисочка кружочками, пів цибулинки, бо дуже велика, трошки морковки і накришила цілу мисочку кислих огірочків. Зараз ми це все скидаємо в каструльку, зальємо водичкою і ставимо на газ. Того, що я накришила, виходить велика каструля солянки. Але сюди ми ще зараз додамо 2-3 ложки томатної пасти. Закриємо кришечкою і хай гарненько покипить. А тоді ще додамо укропчику, посолимо за смаком, поперчимо і буде смакота. Для себе це уподобала адигейську сіль. У форі купляла. Тут вона вже з різними травками і чесничок, все, що хочеш, дуже смачно. Кипить наша солянка, добавлю ще лавровий листик. Оце купила пачку лаврового листу, так сам мотлох у пачці. Хай Бог милує, чи вони по ньому плигали, чи що вони робили. Ну таке, не листки, а потерть якась. Добавила укропчику. Зараз ще і часнику накришу. <laughs> Я думаю, що не завадить. Огірків я накришила чимало, кислоти достатньо. А колись варила, що баночку відкрила таких маринованих огірків. Ну, щоб не пропали, так я не кислих, а маринованих. То вроді би не така кисленька була, так я лимонку туди видавила. От, в общем, я думаю, що тут можна фантазірувати тільки так. Соляночка готова. Підемо смакувати з дідушкою. Будемо обідати. Я ще й сметанки ложечку добавлю. Смакота.
Тільки не сиди, а посудомийка сама не розбереться. Їй треба прийти і розібрати. І Ася тут. Тут як тут. Чого ти забігла, Ася? Я зараз посудомийку розберу і підемо на вулицю. Чого ти забігла? Шорті он сама собі сидить і їй все одно. А ти бігаєш, як хвостик.
Я це, дівчатки, хожу, займаюся своєю роботою. Ну, там періодично в Інстаграм забігаю. <clears throat> І взагалі мені їсти не хотілося, тому що я собі планую окрошку, там уже все зварилось, холоне, буду окрошку робити. І тут заходжу до кумушки Леночки. Я взагалі не розумію, на що таке робити? Взяла, нажарила тих яєць, показала. А в мене сало все в морозилці, треба свіжого купити. Я його настругала, коротше, пошла теж нажарила яєць, дівчата. Ну, що я вам скажу? Хто ще хоче смажених яєць, ще й з салом дієтичним, вперед. Спасибо, Лена, за идею. Що я можу сказати? І я.